Вони плекають українське слово, популяризують місцевих авторів та розвивають українську культуру попри виклики воєнного часу. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у Вінниці відзначили почесними грамотами обласної ради та обласної військової адміністрації кращих бібліотекарів області за плідну працю та високий професіоналізм.
Ви маєте чітку громадянську позицію, тому що ми знаємо, як бібліотеки, не дивлячись на скрутну фінансову ситуацію, допомагають нашим військовим. В Вінниці люди читають, люди купують книжки на фестивалях. Це ваша праця, це ваша заслуга, тому що якщо є читач у наших письменників, це величезна робота працівників бібліотек.
Бібліотеки, як й інші заклади культури, відіграють важливу роль в розвитку та популяризації українського слова, культури та традицій. Працівники книгозбірень кажуть, нині їхні читальні зали все більше поповнюються охочими читати українське, знайомитись з класиками та сучасними авторами.
Як професія, так і бібліотеки, вони дуже важливі сьогодні в суспільстві. Книга відіграє величезну роль, і ми це бачимо, проводячи різноманітні заходи, популяризуючи нашу книгу, популяризуючи наших українських письменників, ми бачимо, наскільки сьогодні популярною стала українська книга. Люди хочуть читати, люди хочуть знати свою історію, свою культуру.
Сучасні бібліотеки – це не лише про книги, а й про навчання цифровій грамотності, мистецькі зустрічі, майстер-класи для переселенців. В умовах повномасштабної війни культурні простори адаптують до сучасних викликів, облаштовують безбар'єрне середовище, організовують дозвілля для ветеранів.
Важлива робота проводиться для людей з інвалідністю. Працює центр «Інваінформ», де є укомплектоване тифлокомплексом робоче місце для користувачів, які мають проблеми з зором. Є місце для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Проходять різноманітні заходи щодо медійної грамотності, щодо комп'ютерної грамотності.
На заході також привітали бібліотеки, які у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначили ювілеї. Окрім того, нагородили переможців обласного конкурсу бібліотечних заходів «Бібліотека – простір для відновлення». Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».